Зник безвісти. Два чи не найстрашніших слова в житті того, хто їх чує. Слова розпачу і водночас надії. Зниклі безвісти за особливих обставин – це термінологія війни. Це означає, що хтось зник на полі бою, а хтось в окупованому місті. У кожного з цих людей є батьки, діти та друзі. Вони вірять, що обов'язково знайдуть. В лікарні чи в полоні байдуже. Головне – живим.
У Білій Церкві відбувся перший офіційний захід з нагоди Міжнародного дня зниклих безвісти. Місце обрали не випадково, адже саме тут у майбутньому буде створено Сквер Надії.
Це місце, куди ми будемо з вами приходити, збиратися, молитися за наших захисників. Я впевнений, що саме на цьому місці ми зустрінемо тих, кого ми так довго чекаємо.
Місце для простору надії обирали спільно з родинами зниклих безвісти.
У нас не потреби не було місця, куди ми могли б
З ними будуть вирішувати і яким він має бути.
помовчати на річницю, помолитися про повернення наших рідних додому.
До присутніх звернулись ініціатори цієї ідеї.
Тому створення місця надії – це не лише архітектурний чи символічний акт. Це місце, де наш біль не розчиняється в тиші, а перетворюється на, на енергію спільності. І тут ми відчуваємо, ми не залишені сам на сам із своїм болем. Також цей простір буде комунікаційним містком, який з'єднує родини, суспільство і державу. Він тримає прямий зв'язок між нашим болем і владою, між нашим голосом і серцем країни. Саме тому місце надії є не лише духовним символом, а й державною цінністю. Воно допомагає нам утвердити в собі головне. Ми тримаємось разом і разом переможемо.
Поки на цьому місці буде майоріти синьо-чорний прапор, який вважається символом зниклих безвісти. Родини встановили і перші прапорці з іменами своїх рідних. Це голос тих, кого шукають, і символ надії близьких.
Хочемо зробити простір для спілкування, і щоб громада теж мала змогу підтримати сім'ї зниклих безвісті, тому що нам це дуже-дуже важливо. Цей е, наш прапор синьо-чорний акцентує на те, що ми, сім'ї, знаходимося на межі між небом і землею, між невідомістю і надією, між відчаєм і все-таки і пошуком, постійним пошуком наших коханих, рідних, які нам дуже потрібні. Ми їх чекаємо вдома. Підтримайте нас, приходьте.
Безвісти зниклі не означає забуті. Сподіваємось, що Сквер Надії стане місцем, де житиме пам'ять і віра в те, що кожен із них повернеться додому живим і неушкодженим.